До нас в руки потрапив унікальний гаджет Poly Voyager Surround вісімдесят U C, який ми докладно вивчимо та поділимось з вами нашими враженнями. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові огляди. Трішечки історії бренду Poly і як він став частиною корпорації ейч пі ви можете знайти у текстовій версії огляду на сайті, а тут ми сконцентруємося на самій гарнітурі. Вже при знайомстві з описом Voyager Surround вісімдесят U C стає зрозумілим, що акцент у цій моделі зроблений на максимальний комфорт під час роботи, безпеку та якість звуку. Заявлена автономність на рівні двадцяти чотирьох годин та ергономічна будова оголов'я для тривалого носіння. Серед інших ключових аспектів – адаптивний ей ен сі, тобто знешумлення і накладний дизайн, шість мікрофонів для якісного запису звуку, інтуїтивно зрозуміле сенсорне керування для викликів та музики. До речі, в лінійці Voyager Surround є дві майже ідентичні моделі – вісімдесят U C та вісімдесят п'ять U C. Остання має дві додаткові можливості, а саме ен еф сі та підставку для безпровідного заряджання. Давайте дізнаємось, чим може здивувати нас молодша версія. Зустрічає нас картонна коробка з лаконічним оформленням, де згадується сертифікація Microsoft Teams та сумісність з Apple iPhone та iPad. В комплект постачання входить сама гарнітура у твердому кофрі, кабель ю ес бі Type-C, кабель з ю ес бі Type-C на АУКС, ю ес бі Bluetooth приймач, перехідник з ю ес бі Type-A на Type-C та паперова документація, серед якої знаходимо посилання на скачування фірмового пе зе Poly Lens. Гарнітура Poly Voyager Surround вісімдесят U C відноситься до повнорозмірних накладних навушників, має середній рівень пасивної шумоізоляції у вимкненому стані та чудовий рівень активного шумопоглинання у вімкненому. Чаші виконані з пластику із гладкою матовою поверхнею. На торцях спереду під металевими захисними стрічками сховані мікрофони. Тут розташовано по п'ять всенаправлених мікрофонів Poly Boomless. Перші три призначені для запису голосу з видаленням фонових шумів, а ще два для роботи технології адаптивного знешумлення ей ен сі. Оголов'я на зовнішній частині виконано з м'якої екошкіри, з внутрішньої сторони маємо прорезинений матеріал, приємний на дотик. Верхня внутрішня частина оголов'я має отвір для зменшення тиску на голову при тривалому використанні. По обидва боки від отвору розташувались м'які подушечки.
Тримачі чаш виготовлені із цікавого матеріалу, що нагадує карбон. Амбушури з неймовірно м'якої та приємно на дотик екошкіри мають всередині м'який наповнювач з ефектом пам'яті. Якщо коротко, то якість матеріалів та збірки преміальні. Кабель ю ес бі Type-C середньої жорсткості має довжину біля ста п'ятдесяти сантиметрів, а от другий з ю ес бі Type-C на АУКС такої ж довжини дуже гнучкий. Кабель, що з'єднує чаші, жорсткіший і має оплетення з нейлону. Під час безпровідного з'єднання Bluetooth-приймач світиться червоним кольором. Окремої уваги заслуговує згадка про якісний твердий кофр, який вкритий повстиною. Всередині є сітчастий відсік, у якому зручно зберігати донгл та перехідник. На верхній частині кофру маємо заглиблення, куди можна покласти смартфон, використовуючи його в якості зручної підставки. Тепер про ергономіку. Амбушури повністю охоплюють вухо, контакту з динаміками немає. Гарнітура важить двісті сімдесят п'ять грамів і майже не відчувається на голові, а завдяки продуманій конструкції оголів'я вони добре підходять для тривалого використання. Конструкція навушників гнучка, тому підходить для голови будь-якого розміру і не сповзає навіть при різких рухах. Для ідеального підгону тримачі чаш висуваються на тридцять сім міліметрів і мають гарну фіксацію. Чаші можуть повертатися всередину на дев'яносто градусів та тридцять градусів назовні. Усі роз'єми, перемикачі та органи керування знаходяться на правій чаші. Поруч з ю ес бі Type-C є перемикач з трьома положеннями: вимкнено, увімкнено та сполучення з пристроєм. У режимі сполучення перемикач потрібно утримувати, оскільки він підпружинений. Червона кнопка вмикає чи вимикає мікрофони. У Voyager Surround вісімдесят U C встановлено датчик наближення, що спрацьовує, коли навушники надіваються або знімаються. Це призводить до паузи треку або завершення виклику. Реакцію на дані події можна налаштовувати в утиліті Poly Lens. На правій чаші є сенсорне керування, яке реалізовано на високому рівні і розпізнає всі жести коректно, серед яких керування гучністю, пауза та відновлення музики, відповідь на дзвінки, гортання треків, налаштування функцій знешумлення і активація голосового асистента. У кожній чаші під захисною сіткою сховались одразу п'ять мікрофонів із фірмовою конструкцією Poly Boomless. Три мікрофона призначені для запису голосу, а ще два використовуються для активного знешумлення ей ен сі. Якість запису голосу знаходиться на дуже високому рівні, навіть у людних місцях. Сам голос залишається природнім, а додаткова ді ес пі-обробка сприяє натуральному звучанню. Активне знешумлення працює якісно, сторонні шуми відсікаються на вісімдесят п'ять відсотків.
На лівій чаші з торця є невеличка смужка із підсвічуванням. При вмиканні живлення вона підсвічується білим кольором, при вимкненні – червоним. При паруванні мерехтить синім, білим та бірюзовим кольорами. При підключенні до П К за допомогою кабелю вона мерехтить білим та червоним при підключенні до нього через Bluetooth. При підключенні через кабель U S B Type-C A U X до звукової карти П К звук був досить тихим. Комфортно було прослуховувати музику на рівні системної гучності шістдесят-сімдесят відсотків. Можливо, що це зроблено навмисно з метою не перенавантажувати слух, так як робота активного знешумлення відсікає сторонні шуми. З іншого боку, при підключенні гарнітури до смартфону чи П К за допомогою кабелю U S B Type-C достатньо гучно було вже при тридцяти відсотках. Навушники мають рівний і спокійний характер звучання, без різких завалів по верхнім та низьким частотам, з гарною деталізацією та об'ємною сценою. Музику слухати дуже приємно, присутній ледь помітний ефект діжки, ймовірно спричинений роботою активного знешумлення. Даний ефект дискомфорту не викликає, мозок перестає його помічати дуже швидко. У басах достатньо тепла та енергії. Високих частот теж достатньо, щоб можна було розрізняти окремі інструменти в складних оркестрових треках. Дуже добре чути чоловічі та жіночі голоси, що й не дивно, враховуючи те, що гарнітура заточена під професійну роботу із голосом. Оскільки гарнітура Poly Voyager Surround вісімдесят U C в першу чергу є робочим інструментом, то виробник створив для неї спеціалізоване програмне забезпечення Poly Lens, що дозволяє налаштовувати її роботу на смартфонах та П К, оновлювати прошивку та саме П З. Окрім того, даний застосунок слідкує за вашим здоров'ям, інтелектуально змінює гучність та А Ч Х для уникнення проблем зі слухом, робить нагадування про необхідність зробити перерву в роботі та інше. Особливої уваги заслуговує технологія захисту слуху оператора шляхом фільтрації звукових коливань на лінії SoundGuard Digital від Plantronics. Застосунок доступний для усіх актуальних платформ та операційних систем. Завдяки інтеграції гарнітури із Microsoft Teams користувачі отримали доступ до комунікаційних компонентів M S Office триста шістдесят п'ять, каналів спілкування, спільної роботи, відеоконференцій, миттєвих повідомлень у будь-якому місті світу. Незабаром стане доступним також Poly Lens Room Microsoft Teams Room і заявлено про проходження сертифікації з провідними платформами для співпраці Zoom Certified та Work with Google Meet.
Що ж виходить у підсумку? Якщо ви шукаєте набір накладних навушників преміум класу, зосереджених на дзвінках, то Poly Voyager Surround вісімдесят U C – ваш вибір. Завдяки зручній посадці, відмінній якості зв'язку, хорошій якості аудіо та багатьом варіантам підключення, вони варті кожної витраченої на них гривні. Хоч вони не відзначаються універсальністю та не є найкращим вибором для більшості користувачів, проте вони не намагаються бути такими. Перш за все, це робочий інструмент для використання в кол-центрах для дистанційної роботи та навчання. Що стосується якості відтворення звуку, то вона на високому рівні. Це робить Voyager Surround вісімдесят U C, як і просунуту версію вісімдесят п'ять U C з N F C та підставкою для бездротового заряджання, чудовим вибором не лише для роботи, а й для прослуховування музики. Тож ми радимо звернути увагу. Ну а на цьому все. Свої враження і досвід використання залишайте у коментарях. Не забувайте тиснути вподобайку і підписуватися на канал. До зустрічі! Все буде Україна!